Вітаю у промову! Сьогодні говоритимемо про слово колодочка та те, як із неї уже врешті вибитися. Колодочкою називають вільний від пуху кінець стрижня пера птаха, а також шматок дерева, вирізаний у формі ступні людини, який використовують при шитті взуття. Іноді колодочки підбивають, тобто залицяються, упадають біля кого-небудь, виявляють знаки уваги. А частіше кажуть вбитися в колодочки – це і набиратися досвіду, мужніти, і ставати заможним, багатітим. Наприклад, про Івана люди казали: чекайте, воно ще тільки в колодочки вбивається, а опіриться, покаже свою мудрість. Ще у цьому ж значенні можна сказати вирости з пелюшок, вбратися в пір'я, стати на ноги. Говоріть українською правильно, нехай нічого не відбувається через пень-колоду, а виростаючи, діти якнайшвидше вбиваються в колодочки.